Поговоримо про те, як відкривати рот під час співу. Багато з тих, хто тільки починає займатися постановкою голосу, ставить собі питання, як правильно відкривати рот під час співу. Це важливе питання, адже правильне положення щелепи та губ безпосередньо впливає на якість звучання голосу. Якщо ви прагнете навчитися співати професійно, важливо з перших занять у школі вокалу засвоїти основи вокальної техніки, включаючи правильне відкриття рота. Як відкривати рот під час співу? Основні принципи. Професійні співаки, особливо в академічному співі, відкривають рот досить широко. Нижня щелепа опускається вниз під власною вагою, губи утворюють округлу форму. Під час виконання високих нот, наприклад, сопрано, додатково активізуються м'язи щік, виникає характерна усмішка з відкритим ротом. Цей прийом дозволяє максимально відкрити резонатор і покращити проекцію звуку. Враховуємо індивідуальні особливості голосового апарату. Під час відвідування школи вокалу викладачі завжди беруть до уваги анатомічні особливості кожного учня. Різна будова ротової порожнини, гортані та м'язів обличчя зумовлює відмінності у техніці відкриття рота. Як, наприклад, знамениті оперні співаки Мірелла Френні та Рената Скотто, які, виконуючи одні й ті самі ноти, відкривали рот по-різному. Висновок: немає єдиного стандарту, але є ефективні принципи, які потрібно адаптувати до себе. Тренування техніки перед дзеркалом. Одним з найкращих способів відпрацювати техніку відкривання рота є регулярні тренування перед дзеркалом. Багато новачків на уроках вокалу відкривають рот недостатньо широко або настільки вузько, що звук буквально застрягає. Надмірно велике відкриття також небажане. Воно може викликати напругу в щелепі та затиснення гортані. Правильна техніка полягає в тому, щоб відкривати рот достатньо для вільного проходження звуку, не створюючи напруги в шиї. З часом, завдяки практиці та рекомендаціям викладача, ваші м'язи адаптуються і правильне положення рота стане природним. Якщо ви плануєте записатися в школу вокалу «Муза» в Києві, зверніть увагу на базові аспекти техніки співу, зокрема на відкриття рота. Це простий, але надзвичайно ефективний елемент, який суттєво покращує якість звучання та комфорт під час виконання. Професійна школа вокалу «Муза» допоможе вам освоїти цю та інші техніки вокалу на індивідуальних і групових заняттях. Запишіться на пробний урок і почніть свій шлях до гармонійного, чистого і виразного голосу вже сьогодні.